Мир вам, брати і сестри. Передо мною задача така – бути благорозумним. Поможи, Господи. Я буду сьогодні говорити тему, яка називається, вона так відома, але я її назвав «Будь світлом і сіллю». І епіграфом або основою проповіді знайоме місце. Давайте прочитаємо п'ята глава від Матфія, Євангелія, там з тринадцятого і пару стишків далі прочитаємо. П'ята Матфія, тринадцятий стих, я буду читати в російському перекладі. «Вы соль земли, если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленой? Она уже ни к чему не годна, как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы, и, зажегши свечу, не ставят ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Так да светит свет ваш пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного». Ця тема має два зразу собі компонента, тому я буду розділяти. Один компонент буде сьогодні, а інший буде наступним разом. І я хотів би говорити сьогодні, в мене дуже цікаві думки є на тему, яка говориться про сіль, але я буду сьогодні говорити про світло, одну частину. Знаєте, чому Христос і чому я хотів цю тему сказати разом? Тому що сіль і світло у даному контексті Писання, значення його, вони є невід'ємні між собою. Якщо е, говорити про світло, ми знаємо, світло є чотири види світла. Це перше природнє, штучне, видиме і невидиме. Є такі чотири види світла. А Христос говорить про ще інше світло, яке Він говорить в цьому місці Писання, де ми прочитали, і Він називає його так, щоб люди бачили ваші добрі діла. І так, якщо коротко сказати, світлом, яке Господь Ісус називає, воно є наші добрі діла. Але ми поговоримо про це, тому що тут є важливі моменти. Ви знаєте, добрі діла притаманні не тільки віручим людям, але і невіручим. І ви знаєте, що є невіручі люди, які можуть робити краще і більше добрих діл в своєму житті, чим віручі. Я не знаю, чи ви таких зустрічали. Я зустрічав, і це я говорю з практики своєї зустрічі. Тому е, в чому полягає секрет того, що ми повинні бути світлом? Виходить з того, що якщо невіруюча людина, Вона в Бога не вірить, але вона добра по собі і робить добрі справи, значить, вона вже світлом є. Але ні. Але вона, на жаль, не є світлом, в якому прославляється Отець Небесний. Ми говоримо, говорили про те, що є штучне і є натуральне світло. Знаєте, давайте ми поговоримо про ці речі, тому що дуже відповідальність на нас лежить бути не штучним світлом, а натуральним, природнім. І в чому секрет полягає того, що ми можемо бути природнім світлом, за яке Христос говорить, що люди, дивлячись на ці діла добрі, прославляють Отця вашого Небесного. Ви знаєте, ми візьмемо приклад місяця. Місяць сам по собі не має світла, він по природі своїй не світиться. Але завдяки сонця і промінням сонця, яке попадає на місяць, ми бачимо світло місяця. Ви знаєте, що природа показує нам приклад нашого відношення з Богом. Самі по собі, навіть маючи добрі справи, які, як я сказав, вже і невіруючі роблять, можуть гарно робити це, самі по собі ми, люди, не здатні бути натуральним світлом. Ми далі трошки глибше копнемо це питання, тому що ви побачите, наскільки це серйозне питання, питання світла. І тому лише коли наше життя знаходиться по відношенню до Ісуса Христа так, що воно відбиває ті проміння світла Божого, ми стаємо натуральним або природнім світлом, способними відбивати, відображати Боже світло. І про саме таке світло Христос сказав, тому що інше буває світло, як я вже сказав, штучне. Знаєте, в чому біда полягає? Люди роблять добрі справи, і тому раз про світло говориться як про добрі справи, є люди, які роблять добрі справи з різних мотивів. Ви знаєте, християни є також, які роблять добрі справи з різних мотивів. Один із мотивів є бути видним, так? І одного разу я чув такий приклад, коли батько, який від свого бюджету сім'ї забирав майже всі гроші. Діти були дуже такими, знаєте, порваними, вдягнені, їсти майже нічого не було. Но він вкладав свої фінанси в те, щоб бути видним чоловіком в великі проекти, благодійні проекти. І, здається, світло, так чи ні? Ну, здається, це саме те, що Христос сказав. Але коли він прийшов молитися, і там був сосуд Господній, і Господь каже через сосуда, я по-російськи сказав, я взыщу, по-українськи можна сказати, я спитаю з тебе за те, що ти, за те, що ти обираєш своїх дітей.
Ого, щось не то світлом, так виходить? Бог дивиться на мотив серця. І коли людина робить не так, щоб прославлявся Бог, а робить так, щоб прославлявся я, то Бог каже, я взищу з тебе за те, що ти обираєш свою сім'ю і своїх дітей. І в цьому є опасність. Брати і сестри, світло може бути таке, штучне воно. Знаєте, є люди, це, на жаль, це велика правда, але вона, треба сказати її. Є люди, які, знаходячись в стані гріха, вони можуть робити великі добрі справи. Знаєте, для самозахисту, для того, щоб якось зберегти свій авторитет, для того, щоб якось, знаєте, ну, менше хто знав або бачив, або не було замітно того, яке справжнє внутрішнє життя. І вони роблять по-особливому. Мені один брат, я не буду казати, з якої країни, тому що, можливо, проповідь транслюється і хтось почує це, але розказував такий випадок, що один брат був такий, що і в три часа ночі, і в чотири ночі встане, і везе далеко, безкоштовно. І дуже великий, він багатий чоловік був, дуже великі гроші жертвував і на діло Боже. Це, знаєте, золота людина в церкві. А, а оказалося, коли Бог вскрив, оказалося, що великий гріх і не один там. На жаль, це було добре діло, яке було старалося для того, щоб якось самозахист, самозбереження. Знаєте, я, я скажу, що коли, коли людина стоїть по відношенню до Бога в такому положенні, як місяць, і між місяцем є земля, так? І є затемнення місяця, коли земля закриває сонце. Сонце не зупиняється світитися, місяць зупиняється світитися. І так само гріх, коли в нас починає затуляти світло Боже, і ми перестаємо світитися, нам, на жаль, декому приходиться на штучне світло переходити. І Бог не про це казав. Бог казав не про це. Ви знаєте, що Бога любимчиків немає, скільки ти би не робив би доброго діла, але якщо гріх живе в серці і не розпрощався з гріхом, ніколи ти любимчиком Богу не станеш, хоча б і навіть виглядів світлом для цього світу. Є одне, є одне тільки вихід – це покаяння, тому що нема нічого таємного, що не стало би явним. Сам авторитет Христа за цим стоїть. І знаєте, коли людина знаходиться в болоті гріха, то гріх має свойство, як те болото, всмокчувати. Що робити такій людині? Менше рухів і голосніше кричати «допоможіть», так? А часто буває, людина в такому стані починає багато рухів робити, багато добрих справ, багато всього. І знаєте, хочеться світлом бути, хочеться так, щоб Менше знали про мене, хто я. В болоті гріха не можна того робити. В болоті гріха просто треба підняти свій голос і сказати: Боже, сказати служителя, поможіть, я попав в болото. Не треба старатися якимсь штучним світлом ізлучати себе. Ні, треба просто стояти спокійно, менше рухів, голосніше кричати за помощю. І тому як важливо, щоб в нашому житті світло було справжнім, натуральним або природнім, то яке світло, яке ми випромінюємо або відбиваємо Боже проміння в своєму житті. Оце Христос говорив, оце Христос мав на увазі. Розкажу приклад один. Я чув колись, коли сестра наша віруюча покаялась і вже багато років служить Богу, а чоловік невіруючий, п'яниця і ніяк не кається. Роки проходять, а він не кається. І вже вона звернулася до пастора, і пастор каже: а як ти вдома ведеш себе з чоловіком? Ну, прийде, каже, я на нього там викричуся, ви обзиву його, і потім, каже, йду собі лягаю спати. <laughs> Каже, слухай, а якби ти попробувала бути світлом для нього, а може би щось вийшло? І знаєте, приходить чоловік після того розмови, приходить чоловік п'яний, у грязних чоботях, завалюється в ліжко, отакий, як я, виваляний в грязі. І вона, приходить ця дружина вже до нього, каже: слухай, а давай я тебе переодіну, покупаю, нагодую і підеш спати собі. Знаєте, вона так зробила, вона його зняла з нього цю грязну одежу, покупала його, як змогла, накормила, положила спати і ще й поцілувала. Знаєте, коли вона поцілувала його, він тверезий став зразу. Каже: жінко, а собрання завтра є у вас? Вона каже: ну так, є. А на що тобі воно? Та ти ж в собрання не хочеш ти. Ні, я хочу піти в собрання. Вона здивувалася. Ну так підемо, наступило завтра. І вони разом на вечірньому собранні прийшли. І коли закінчилось зібрання, виходить чоловік цей наперед до кафедри і каже: дорогі товариші, вчора покаялась моя жінка, а сьогодні я хочу покаятися. Ви розумієте, коли в нас є світло Боже, не штучне, не таке ж таке, не, а світло Боже, воно міняє навкруги нас і людей, і нас в першу чергу. Воно нас міняє і навкруги середовище. Я маю багато що сказати, але оскільки час обмежений, я хотів би сьогодні закликати нас, щоб ми провірили, перше, чи ми являємося світлом. Друге, якщо навіть світлом, то яким світлом? Природнім, Божим чи штучним? Можливо, ми, подібно як той з тої країни, я не називаю умишлено це того ім'я того брата, який так старався світити, але, але оказалося, що це штучне було світло, це таке було наіграно. Можливо, ми знаходимося в такому положенні, як той чоловік, що в болоті, якому треба кричати: Боже, поможи, люди, поможіть, я потопаю в болоті гріха. Можливо, в такому знаходимося. Знаєте, бути світлом – це творити добрі, чуєте, добрі діла так, щоб видно було Нас дуже мало, а Бога було видно. Це бути світлом. Бути світлом – це творити добрі діла з ціллю, щоб не я прославився і став відомим, а Господь прославився через мене. І коли Господь прославляється сьогодні через мене, <clears throat> а не я завдяки Бога прославляюся, то прийде час в небі, Бог мене прославить завдяки себе. Чуєте? На землі, якщо Бог прославляється через мене, а не я за рахунок Бога прославляюся, то в небі Бог за рахунок свій прославить мене. Тут на землі Бог славиться через мене, а на небі я прославлюся через Бога. І нехай Господь поможе нам бути саме таким світлом, щоб дійсно, коли ми прийдемо в Царство Боже, ми зрозуміли, що ми були правильним світлом, коли Господь скаже: добрий і вірний раб. Давайте ми схилимося і помолимося. Йому хай буде слава Богу нашому. Амінь.